Нестійка погода все ще триває в Україні. Атмосферний фронт зумовив дощі, грози та навіть град на більшій частині території країни. Де буде найгірше в найближчі 3 дні, зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, 6 червня, опади йтимуть на більшій частині України. Суха погода буде переважати лише у всіх південних областях, а також у Житомирській, Хмельницькій, Чернівецькій, Вінницькій, Луганській та Донецькій. А ось на решті території країни йтимуть дощі з грозами, на лівобережжі місцями з градом, як показано на карті. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду з поривами. Температура вдень по всій країні від плюс 24 до плюс 31 градусів. Вночі очікується від плюс 13 до плюс 20 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, 7 червня, дощі з грозами йтимуть у всіх західних областях, а також у Житомирській, Вінницькій, Харківській, Луганській та Донецькій. На решті території країни буде сухо та хмарно з проясненнями, як вказано на карті. Вітер незначний 5-10 метрів на секунду. Температура вдень від плюс 24 до плюс 32 градусів, вночі від плюс 12 до плюс 20 градусів тепла. У суботу, 8 червня, дощі з грозами литимуть у всіх західних, північних областях, а також у Вінницькій, Черкаській та Полтавській. На решті території країни переважатиме суха та малохмарна погода, як представлено на екрані. Вітер поривчастий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень від плюс 26 до плюс 32 градусів. У північно-західних областях прохолодніше від плюс 22 до плюс 25 градусів. Вночі очікується від плюс 15 до плюс 20 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!